Так, всім привіт. Поїхали покатаємося. Зараз, якщо люди будуть, ну, согласні, щоб зніматися, то, в принципі, це відео вийде. Якщо ж ні, то ні. Так що їдемо трохи погостюємо. Не надо така машина, ні? <laughs> Класно. Ой, це той момент, коли ти розумієш, які наші дороги класні. Вроді би й та сама область, сусідній район. Капець, вроді би й красиво. Но, блін, же ж яма на ямі, їхати що невозможно, їдрить колотить. А дороги то нет. Да. Так, ну. Приїхав йому спеціаліст, тут Ц У надавав. Та я людям хоч покажу, що ми тут робимо.
Та не надо, не показуй.
Та ну як же ж. Ні, ну ти головне маску не знімай, щоб, щоб лице не бачили. Це ж були лопатки одна ціла. Попробували їх розрізати, ну все одно їх площа сепарації дуже велика і дуже швидко витирає зерно. Жмиха буквально на пів метра, жмиха кончається і далі сухе зерно йде по трубі і починає його молоть, теж бить. Кажу, зараз спробуємо відрізати лопатки, щоб осталася спіралька тільки і все. Ну, в общем, зараз попробуємо, бо там виїхали, попробували, намололи дерті, коротше, трохи. Оставляємо лопатки по спіральки тільки. Ну, поки люди там, так сказати, Коля приїхав, накомандував, йо-моє. Ну, ще поки не вигнали, слава Богу. Такий юмезик прикольний, блін, на С М Д заводський, вообще шикарна тема. чотирнадцятий С М Д. Да, конечно, моща. Моща. Ну, а гарбуза, отам он лежить волочки. І тут ось лежать кучки волочки. Вже якоби і вибирати пора, а комбайн не вибирає. Ну нічого, зараз побачимо, що в нас вийде.
Ми матюки в школі проходили в першому класі, так що.
Та отож в основному за букварем їх всі проходили.
Да-да-да-да-да, так вони писали нижче під букварю.
Ну да. Коротше, поодрізали ми ці лапки, що тут було три лапки одна напроти одної, зробили, типу, оставили да, спіраль.
Була ж одна здорова.
Ну, як одна, три.
Та ні, одно, ну три здорових було, да.
Три, три ряда, да. Ну воно дуже сильно перегрібало. Ну, зараз ми попробуємо, бо між лопатками тепер, виходить, зазор, ось видно трошки насіння тут не докидав. Ну, зараз, зараз робота покаже. Може, зараз Колю виганять, та він поїде додому. Так, ну, коротше, зараз он заїжджає трактор, зараз будемо пробувати. А це, кстати, в них, що вони по телефону, ми з ними балакали, в них і великі, типу, потері ззаді йдуть. Но в них на комбайні вирізане вікно в самому низу, що до кінця гарбузи догортає масу і вона собі випадає. Якби віконечко трошки вище було, то маса б ще б задержувалась. Ну, це ми молотили, кришка не була бокова закрита. Ну, зараз будемо пробувати. Тут є де пробувати, так що зараз будемо. І як каже молодий фермер, пішла вода гаряча.
Хорошо, можна і ноги мити.
Ну, нежелательно. В принципі, можна, да.
Да? Та диви, а багатенько все одно попадає в нас того кабачка.
Кабачка буде по-любому, кусочки будуть по-любому.
Ні, ні, ні. Нам треба добитися, щоб було чисто.
Ото, ото бойку треба там переробити, як я тобі казав.
І отам в угол, і отам в угол підрізати.
О, все, пішло насіння, нормально?
А ну що?
От тільки потері трошки є, ну це із-за того, що дірка оця, оця ди...
Потері, диви.
Да, ні, ну це невеликі, це невеликі, це норм, це допустимо. Ну оцю дірочку все одно, блін, я б її, звісно, зробив би отут десь збоку.
А бачиш, а потері.
Ні, є, ну це допустимо, нормально. Попробуй чуть-чуть більше газу дати.
Що?
Ну як допустимі? Звісно, більше, ніж допускається, ну але ж... Зараз попробуємо чуть-чуть. О, зараз трошки більше газу. Ні, комбайник прикольненький, все, хороший. Ну, ото з лопатками трохи вони погорячилися. Ну, опять же ж таки, це якраз той випадок, що решето розрізане, лючок зроблений. Ну, таке, звісно.
Я що розкручувати буду?
Да, будемо розбирати опять. Перше зерно пішло. Це у нас земля то таке. Ну, я скажу, що він ще й чисто вибирає.
Да, да.
Це, це оце кусочки, це їх небагато, я вам скажу. У мене їх на моєму комбайні, блін, в три рази більше. Тут почти чисте зерно.
Ну,
Ну, ще чуть-чуть, чуть-чуть дотирає. Маса вже пішла далі, але ну, зараз ми просто зробимо більші кути лопаток, бо малий угол тепер лопатки. Чуть-чуть більше, щоб трошки скоріше оцю масу трохи протягувало. Ну, ну, да, ну вже надерть, звісно ж, не меле.
туди далі.
Ну, все одно, вже отут ще суха, отут ще труба суха, ось видно, що суха.
Ну, так і що. Ну, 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 ну.
Отут буде дотирати, вон, бачите, трошки є.
Да, да, да.
Да, зараз ми угол лопаток ще збільшимо. Так, виїхали після очередного іспитання.
О, вот так.
Да, у нас, виходить, жмих вже почало сюди кидати, але лопатки ж тоді як розрізали, ті робили, то по п'ять сантиметрів між лопатками зазоріс. Коротше, зараз треба буде попереварювати всі лопатки, щоб вони хоча б по сантиметру друг друга перекривали, щоб оцю всю жмиху, да, горнуло сюди.
Да, і горнуло.
Бо, в принципі, вже зерно більш-менш нормальне, ну, трохи все одно затирає, єсть.
Ну так немає, не насухо тре.
Ну, ну вже, да, за, за, за то жмиха вже трохи тут появилася, да.
А так же ж насухо тре.
То, звісно, да.
Я так скажу.
Ну, я вже буду тоді їхати додому. <laughs> А люди так від гріха подальше тікати, бо... <laughs> А мені тоді вже одзвоняться, скажуть.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
На-на. Я така, яка я є, і мене це не лякає. Ті, кому я не подобаюся, мені не цікаві. На-на. Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива.
Так. В общем, так, це ми вже вдома. Досушуємо насіння. Трошки покаталися, з'їздили в гості до підписників теж. Ну, тут в районі ста кілометрів, в общем, від мене. Бо теж тож списувалися, созванювалися і через Viber, і через телефон. Що тож біда в людини, б'є сімочку і все там на дерть молоте. То виходить, що я можу сказати? Ну, по-перше, що люди привітні такі, нормальні, тобто приємно до таких людей їздити в гості. А по самому комбайну, отож три ряда лопаток там було, як на відео ви бачили, то, блін, дуже швидко вимолачує оцю мачмалу саму, ну, блін, як би так сказати, оті, ну, вибачте, що так скажу, соплі оті, да, з арбуза. Е, Його все швидко витирає, і далі сито йде сухе, і по сухому ситові, хоч там вроді і, і все зроблено, зазорчики вже повибирали, повишліфовували. Е, Сито вроді би ж, ну, не як тертушка, отшліфоване все, а все одно сімочку б'є, тому що воно з сухою сімочкою починає терти, терти, шкребе. І на лопатки по три штуки, кожних тридцять сантиметрів по три лопатки стоїть, отак одна за одною шліфують. В общем, ото поодрізали лопатки, почало воно більш-менш, а так як лопатки прорізали, між ними по п'ять сантиметрів зазор остався. І виходить, що іменно оці п'ять сантиметрів жмиха лежить, а все остальне сухе. Тобто вже так більш-менш нормально пішло. Ну, все одно, то есть, ну, побалакали з тим, з ними, то, в общем, одріжуть вони всі лопатки повністю і позварюють їх, щоб вони перекривали по сантиметру друг дружку. І я думаю, що буде, буде діло нормально йти. Так що, бо вже було пізно, ну як пізно, я в них в дві години дня від них поїхав, то поки додому прилетів, теж сушка сушиться, досушую. Ото такі діла. Так що, якось так, як я ж кажу, я не дуже великий спеціаліст в цих комбайнах, але, але іменно оцей нюанс, що в них, ну, я такого ніколи не бачив і, блін, ну, нікому не советую робити отак, що по три лопатки, широкі, здорові, і розрізати сито отак вдоль, щоб воно як кришка відкривалось. Да, воно вроді би і вдобно туди залазити, щось робити там, чи резинки міняти, чи що. Ну, блін, з технічної точки зору воно, ну, геморойно, скажімо так. Ото такі діла. Так що все, така в нас получилася подорож. Ми сушимо далі наше насіння.
Тут осталося, якраз воно вже, вже доходить чуть-чуть і будемо знімати. Все. А, ще, во, ще що хотів би додати. По згортачу. Багато хто мені там за згортач. По згортачові виходить, що поїхав вечором згортати, все нормально, отлично, він згортає, не горне, ніде нічого. Просто зранку була відсирівша огудина, і ото десь як ухватило все, і починає ото наматувати, як вірьовки. За прутик той, що наварений на трубі, він там теж наварений не просто так. Була в мене плоска труба, я їздив, горнув, тільки де бур'яни, бур'яни накривають гарбузи, і той згортач вискакує зверху на них через той бур'ян, і все, і він його не горне. Плюс маленькі гарбузи, ну такі сантиметрів п'ятнадцять в діаметрі і менші, він їх взагалі не згортав, він їх просто давив. Ото такі діла. А коли зробив оцю ж прути наварив, то, ну, навіть як кулак гарбузики, якщо ямки ж, естественно, немає, то, то він їх вигортає, блін, отлично. І по бур'янові він іде, і так далі. Так що, хто там каже, що трьохугольник зробити, да, можна поставити опорне колесо там, чи лижу якусь таку зробити. В принципі, воно то робить буде. Ну, я попробував, перший раз я взагалі собі зробив трьохугольник. Я ним попробував, я поїхав в другий кінець села, заїхав на огород, вперся ним в землю, як бульдозером нагорнув, Ю М З гребеться. Я приїхав додому, зняв його і буквально за шість днів зробив отой згортач, валкувач. І вже він третій рік працює. Ну, в цьому році полов КРНом, то понагортав трохи лапами, отож поробив борозни, то воно трошки, трошки мозги ліче. Так що якось так. Все, всім до зустрічі.